Знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Самопроголошений президент Білорусі хворий. Мережу облетіли свіжі світлини Олександра Лукашенка. Нещодавно диктатору нібито стало недобре просто на саміті в Астані. А останні появи Лукашенка, якому незабаром виповниться 70, викликали безліч запитань. Всі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Сильно погладшав і ледь перебирає ногами. Журналісти та користувачі соцмереж звернули увагу на свіжі світлини білоруського диктатора Олександра Лукашенка, зроблені під час прогулянки з Володимиром Путіним. Деякі користувачі звернули увагу, що Лукашенко стрімко набрав вагу. Коментатори припустили, що диктатор на щось захворів. Воно й не дивно, адже зовнішній вигляд самопроголошеного президента Білорусі дуже відрізняється від того, який вигляд він мав 2 роки тому. Для порівняння ось кадри зустрічі Лукашенка та Путіна у червні 2022-го. Тоді диктатори обговорювали те, як же вони занепокоєні тренувальними польотами літаків США та НАТО.
Нас очень беспокоят вопросы тренировочных полетов Соединенных Штатов Америки, самолетов и натовских, которые тренируются нести ядерные боеголовки и ядерные заряды. Нас это очень напрягает. Поэтому я прошу вас рассмотреть вопрос зеркального ответа на эти вещи. Без перебора. Они тренируют нести ядерные боеголовки. Вы, пожалуйста, помогите нам хотя бы приспособить самолеты наши, которые у нас есть, Су-35, по-моему, да, которые могут нести ядерные заряды. Я не говорю о том, что мы завтра перевезем или вы перевезете туда ядерные боеприпасы, но шутить нам нельзя. Мы помним 41 год, когда нас убаюкивали, все будет хорошо, все тихо, никто не нападет, а потом оказались не готовы к этому.
А ось це кадри їхньої зустрічі вже у липні 2024 року. Тоді диктатори організували собі прогулянку без краваток. Нові кадри Олександра Лукашенка, зроблені під час зустрічі з очільником Кремля Володимиром Путіним у Карелії, ще більше підігрівають припущення про те, що білоруський диктатор хворий. Самопроголошений президент Білорусі ледь пересувається, постійно шукає опору та жаліється на спеку. Як пише білоруське опозиційне видання «Зеркало», процеси старіння почали значно позначатися на здоров'ї 69-річного політика. Серед перерахованих захворювань – слабшання кісток і м'язів, проблеми зі слухом, онкологічні захворювання, діабет другого типу, з чим нібито і пов'язана зайва вага Лукашенка.
Чим старше стає людина, тим вищою стає ймовірність розвитку відразу кількох захворювань зі списку. Частина цих проблем, схоже, вже торкнулася і Лукашенка, який незабаром відзначить свій 70-річний ювілей.
Раніше «Зеркало» писало про те, що політик роками не може відновитись після операції на колінному суглобі та втратив гостроту зору. Про це свідчить те, що він став часто надягати очки, щоб прочитати текст, а також картки-підказки, написані дуже великим шрифтом.
Видання зазначає, що процес обміну речовин після 60 років уповільнюється, але мало хто коригує свій раціон з урахуванням цього. У такому разі у людини спочатку може з'явитися зайва вага, а потім вона стане фактором для розвитку діабету.
Припущення підкріплюються різними доказами. Тим, що в політика погіршився зір, це часто є наслідком діабету чи виглядом кистей його рук на знімках.
А про нібито наявний діабет Лукашенка шириться чутки вже кілька років поспіль. До слова, ЗМІ запідозрили хворобу Лукашенка ще на параді перемоги в Москві 2023 року. Тоді білоруського диктатора довелося відвозити у швидкій. Лукашенко не зміг пройти по площі з Путіним на покладання квітів, і його везли на електромобілі. На руці були помітні бинти. А після швидко диктатор повернувся до Мінська. Російські пропагандисти навмисно наголошували на стані Лукашенка, публікували відеоролики про це. Повідомлялося, що Лукашенко спішно залишив Москву, а до аеропорту його супроводжувала карета швидкої допомоги. Також Лукашенко не залишився на бенкеті Путіна та інших лідерів. Як уточнював білоруський розвідувальний центр, Лукашенко приїхав на парад вдруге за всю історію. До цього він був присутній на ньому тільки в 2020 році. А вже згодом з'явилася інформація про те, що в організмі Лукашенка нібито стався серйозний збій. Йшлося про те, що білоруський диктатор, ймовірно, хворий, у нього проблеми з ендокринною системою та кардіологічні захворювання. Про це повідомляв проект ЧВК ОГПУ в Телеграм з посиланням на інформоване джерело.
Останнім часом до Мінська для лікування Лукашенка неодноразово вилітали професори з Москви, зокрема з центру імені Бакулева. Судячи з набору лікарів, у Лукашенко був якийсь збій, який викликав дуже серйозні захворювання ендокринної системи і кардіологічні захворювання. Чим був викликаний збій, невідомо.
А нещодавно Лукашенку знову стало зле. Сталося це під час візиту в Астану на саміт Шанхайської організації співпраці. Про це 5 липня поінформував російський «Дощ» із посиланням на джерела.
Лукашенку стало зле 3 липня за 1,5-2 години після прибуття до Астани. А наступного дня, виступаючи на саміті ШОС, Лукашенко мав блідий вигляд і говорив невпевнено.
Як розповіло ЗМІ одне з джерел, Лукашенко важко хворіє, проте на що – невідомо. Цю інформацію тримають у найсуворішому секреті. Попри всі діагнози, які ставлять білоруському очільнику медіа, нещодавно він заявив, що планує поговорити з Путіним про проблеми з Україною, передає Белта.
Я думаю, ми найближчим часом з Путіним обговоримо ці проблеми і подумаємо, як ми діятимемо далі.
Він вважає, що в Україні достатньо нормальних людей, особливо серед військових.
Як би вони в Україні на нас косо не дивилися, як би вони нас не засуджували, ну мало не ворогами називають. Ми не вороги для українців. Я вже багато разів казав, це наші люди, такі ж люди, як і ми, як росіяни.
Нагадаємо, що тоді ж, 13 липня, Олександр Лукашенко доручив відвести білоруські війська від України, бо нібито напруженість на кордоні вдалося ліквідувати. Лукашенко вважає, що деескалація в районі білорусько-українського кордону – це серед іншого і приклад того, що можна домовитися.
Нам треба швидше домовлятися. Якщо немає діалогу, розмови, це буде ескалація і будуть гинути люди.
Лукашенко вже, мабуть, забув, откуда готовилось нападение.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
А ще забув, як територія Білорусі використовувалася Росією як один із плацдармів для наступу на Україну і як з білоруської території летіли ракети по Україні. Але ми не забули і ніколи не забудемо. А як думаєте ви, що ж трапилося із Лукашенком і чого б ви хотіли йому побажати? Напишіть у коментарях, не стримуйте себе. А у мене наразі все. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.